Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк, я лікар-акушер-гінеколог і засновниця клініки Шупенюк Medical Club. І ви на каналі, де ми говоримо про жіноче здоров'я. А говорити сьогодні ми будемо про дуже цікаву проблему – набряки. Це та ситуація, з якою стикався кожен. Партнером цього випуску є медична лабораторія Сінева.
Що таке набряк?
Набряк – це є перехід рідинного компонента з судин в міжтканевий простір і накопичення рідини в різних органах. Набряки, насправді, це не така проста річ, як здається, тому що іноді причиною набряку може бути просто спека, а іноді це може бути симптомом онкологічного захворювання. Тому дуже важливо розібратися, які набряки чим викликані і що з цим робити.
Як зрозуміти, що у вас є набряк?
Насправді кожен, в кого був набряк, чітко розуміє, що він в нього був. Але тим не менш, набряки бувають місцеві і набряки бувають загальні. І от, власне, якщо з місцевими набряками проблеми особливо немає, тому що це може бути набряк в місці, де вас вкусила комаха, або розпух палець, де ви його чимось укололи або пошкодили, або набряк однієї ноги, наприклад. Ми бачимо, що вона змінюється в розмірах по відношенню до іншої. Тобто, коли це є місцевий набряк, то ми розбираємося з цим легко. А ось коли це є генералізований набряк, тобто загальний набряк всього організму, то іноді ми не можемо зрозуміти, так він є чи його нема. І от в такій ситуації є певні показники. Ну, перш за все, якщо ви зняли шкарпетки, і у вас залишилася кайомочка від гумки від шкарпетки, це вже може свідчити, ну, якщо не про набряк, то про пастозність, тобто незначний набряк. Якщо ви хочете перевірити, є набряк чи немає, власне, так ми завжди перевіряємо, наприклад, у вагітних. Коли ти натискаєш на тканину, то залишається ямка. Натиснули, провели і бачимо, що залишилася ямка. Набряки можуть супроводжуватися збільшенням ваги різким. Це теж може свідчити про те, що ви не виводите рідину так, як мало би бути. Набряк може викликати певні відчуття. Це можуть бути відчуття онеміння або відчуття поколювання, іноді навіть боляче наступати на ступню і на пальці ніг, тому що є певний набряк. Іноді, якщо є набряк, тяжко згибати пальці. Якщо ви прокинулися, особливо зранку, або прийшли під вечір додому, намагаєтеся Зімкнути пальці, а це виходить з трудом, то це може свідчити про набряк. Коли у нас є набряк, нам починає іноді тиснути взуття. Те взуття, яке ти носив роками, раптом стає для тебе маленьким. Це теж може бути завдяки набряку. Набряк може проявлятися й тим, що колечко, яке ви носили, перестає зніматися, і ви його вже не можете зняти, так званий симптом кільця. Це теж може свідчити про набряки. Ну і іноді, якщо набряк достатньо виражений, то шкіра може натягуватися, відчуття таке, що вона зараз лусне, і при цьому іноді може навіть змінювати колір.
Від чого з'являються набряки?
Механізм утворення набряків, в принципі, спільний для всіх набряків, а ось причини виникнення їх можуть бути зовсім різні. Якщо ж ми грубо будемо говорити про те, від чого з'являється набряк, то перш за все ми будемо говорити про те, що набряк з'являється тоді, коли підвищується тиск в судинах, і цій судині тяжко утримувати рідину. Частіше всього йдеться про капіляри. Друга причина – це, власне, зміна проникненості цих судин, в першу чергу капілярів, коли вони не можуть утримувати рідину. Третя причина – це коли не вистачає білка, який утримує рідину в судинному руслі. І перш за все ми тут говоримо про альбумін. Це той білок, який виробляє печінка і який, власне, тримає цей рідкий компонент всередині нашого судинного русла. Ну і четверте – це порушення лімфатичного відтоку.
Які причини появи набряків?
Як я говорила, механізм спільний, а от причини різні. І причин безліч. Починаючи від спеки, дійсно в спеку, коли у нас збільшується температура тіла і ми маємо віддавати тепло, наші судини розширюються і рідка частина крові може переходити в міжтканєвий простір. Причиною набряків може бути застійні явища, коли ми мало рухаємося, коли ми цілий день сидимо іноді з комп'ютером, коли ми довго кудись їдемо. От я недавно зіткнулася з такою проблемою. Як глянула на свої ножки, чуть в обморок не впала. Тому що вимушене сидіння, будь то в літаку, будь то в машині, будь то в потязі, іноді може давати, власне, оці набряки. Причиною набряків можуть бути порушення харчування, тобто, коли людина недостатньо вживає білка. Адже для того, щоб рідина утримувалася в судинному руслі, потрібна достатня кількість білка. Це тоді, коли ми вживаємо, наприклад, забагато солі, або у нас порушений баланс мікроелементів, коли Не вистачає калію або забагато натрію хлору. Ми говоримо про ті ситуації, коли людина недостатньо вживає рідини, коли ми забагато п'ємо, особливо нечистої води, а солодких вод або ще й алкоголю, то це буде сприяти набрякам, або коли ми замало п'ємо, тоді в нас теж можуть виникати набряки. Якщо ми вживаємо забагато простих вуглеводів, тобто солодку їжу, якщо ми вживаємо копченості, якщо ми вживаємо солену їжу, це теж може призводити до набряків. Але все це, що ми проговорили, частіше всього це тимчасові явища. І як тільки ми скоригували свій спосіб життя і своє харчування, то ці набряки можуть проходити. Але існують хвороби, які призводять до того, що у людини є постійний набряк. Є, звичайно, набряки, які пов'язані з захворюванням серця, захворюванням нирок, захворюванням печінки. Але в цьому відео ми не будемо розбирати іменно ці набряки, хоча це є досить серйозна і велика тема. А ми будемо говорити про ті набряки, які виникають у жінок в зв'язку з порушенням менструального циклу. Також вживання деяких медикаментів може призводити до затримки рідини в організмі. Ми говоримо про гіпертензивні препарати, ми говоримо про антидепресанти, ми говоримо про нестероїдні запальні. Ну і, звичайно, гормональні контрацептиви теж грішать такою проблемою. Якщо ж ми говоримо про те, в зв'язку з чим можуть з'являтися набряки у жінок, то на першому місці, звичайно, буде стояти передменструальний синдром, тому що це та ситуація, коли не вистачає прогестерону. Це гормон, який відповідає за другу фазу менструального циклу. І якщо ви ще не ознайомилися з тим, що таке прогестерон, то радила би передивитися відео на нашому каналі, присвячене прогестерону. Так ось, коли не вистачає прогестерону, є так звана відносна гіперестрогенія. А естроген – це той гормон, який сприяє затримці рідини в нашому організмі. Так само набряки можуть з'являтися в більш пізньому віці у жінки, тобто в пременопаузальному і менопаузальному періоді. Власне, знов ж таки із-за недостатності того ж самого прогестерону. Тобто жінка може набрякати, навіть якщо вона не дозволяє собі неправильного харчування. Також причиною появи набряків у жінок може бути гіпофункція щитоподібної залози. Безумовно, такий стан, як вагітність, просто не може не супроводжуватися набряками. Звичайно, вони можуть бути різного ступеня вираженості. Вони можуть бути легкими, вони можуть бути достатньо вираженими. Тому що чисто Механічне перетискання вагітною маткою відтоку від судин і лімфатичної системи заважає нормальному кровообігу, що може призводити до застійних явищ в організмі жінки. А крім того, ще й ми мало часто рухаємося під час вагітності, а ще плюс наш організм качає додатково 4 літри рідини, ось вам і тло, на якому можуть виникнути набряки. Але набряки під час вагітності – це зовсім інша історія, тому що іноді вони можуть свідчити про серйозні проблеми. Також причиною набряки у жінок може бути підвищений пролактин, так звана гіперпролактинемія. Якщо ви не знаєте, про що це, то і таке відео є у нас на каналі. Я думаю, що ті, хто слідкують за нашими відео постійно, вони вже настільки обізнані, що мені дуже легко з вами спілкуватися, бо ви практично все знаєте. А якщо ж ви ще не підписані на наш канал, то радила би це зробити. Підпишіться, тут достатньо багато корисної інформації. А якщо вам вона ще й подобається, то не забувайте ставити лайки, щоб її могли подивитися як можна більше людей. За що я вам заздалегідь дякую.
Які обстеження треба пройти, якщо у тебе набряки?
Якщо це одноразова акція, то я не думаю, що є необхідність в тому, щоб ви проходили якісь спеціальні обстеження. Тобто відкоригували свій спосіб життя і набряк пройшов. Але якщо це є систематично і вам здається, що ви постійно ходите надуто, то є сенс подивитися, чи все у вас нормально в організмі і з гормонами, і з вашими внутрішніми органами. Тому, якщо ми говоримо про те, які обстеження необхідно здати, в залежності від причин, як ви розумієте, то і обстеження можуть бути різними. Ну, перш за все, те, з чого потрібно почати, це загальний аналіз сечі, який покаже, чи не втрачаєте ви білок, чи немає у вас зайвої солі, чи немає у вас запального процесу з боку ваших нирок або сечового міхура. Плюс він покаже концентрацію вашої сечі, яка розповість вам, чи достатньо ви вживаєте, наприклад, рідини. Наступний аналіз, який потрібно здати, це загальний аналіз крові. Це те, з чого ми розпочинаємо: загальний аналіз сечі і загальний аналіз крові. Ну а далі ми вже шукаємо причину, яка могла викликати ваші набряки. Тобто ми обстежуємо функцію нирок, здаємо сечовину, креатинін, щоб розібратися, чи нормально працюють нирки. По-друге, ми говорили про те, що причиною можуть бути захворювання печінки. І, власне, нам необхідно, по-перше, перевірити альбумін, Білок, який відповідає за оце напруження в наших судинах, ну і печінкові проби, АЛТ, АСТ, щелочна фосфатаза. Варто здати білкові фракції, іноді необхідно обстежитися на загальний білок, на альбуміни, на глобуліни, для того, щоб зрозуміти, чи немає порушення обміну речовин. Якщо ж ми говоримо про те, на які гормони варто обстежитися при появі набряків жінкам, то почати потрібно з того, що обстежити функцію щитоподібної залози, тобто здати ТТГ, тиреотропний гормон, за необхідності Т3, Т4. По-друге, необхідно виключити гіперпролактинемію, то варто обстежитися на рівень пролактину. Іноді необхідно обстежитися на прогестерон, який здається в другу фазу менструального циклу з 19 по 23 день циклу. Іноді необхідно обстежитися на АКТГ, адренокортикотропний гормон, який теж може призводити до серйозних порушень і викликати серйозні набряки. Ну і якщо ми маємо справу ще крім цього з зайвою вагою, якщо ми маємо справу з порушенням менструального циклу, який супроводжується постійним набряком, то варто обстежитися на інсулінорезистентність, тобто здати індекс ХОМА і глікований гемоглобін. Звичайно, в кожному особистому випадку ми вирішуємо, яка причина може бути виникнення ваших набряків, і відповідне буде обстеження. Безумовно, я не говорю зараз про серцеві набряки, я не говорю про якісь проблеми, які пов'язані, скажімо, з захворюваннями наднирників або проблеми з боку шлунково-кишкового тракту. Тому що, в принципі, причин для появи набряків може бути безліч. Тому ми проговорили, власне, те, що має відношення до гінекології. Іноді необхідно здавати і кортизол, тобто гормон стресу, тому що він теж може бути причиною появи набряків. І здавати його потрібно не в крові, а здавати добову сечу або слину в 23-й годині. Я розумію, що зараз кожен із вас подумав: ого, один набряк, а скільки обстежень необхідно зробити. Ще раз кажу, якщо це разова акція і вас в принципі набряки не турбують, то можете і не обстежуватися. Якщо ж це та ситуація, коли вони з'являються систематично, або ще з'являються в якісь певні дні менструального циклу або періоди, або є у вас постійними і це вас турбує, то обстежитися необхідно. Я розумію, як непросто розібратися в цих аналізах. Тому ми залишаємо під цим відео список аналізів, які ми проговорили, і посилання на кошик, в який ви можете їх додати. Ну і приємна новина від нашого партнера лабораторії Синева – це промокод, за яким ви можете отримати знижку на ці обстеження.
Як боротися з набряками?
Ну, як ви зрозуміли, перш за все, це потрібно з'ясувати причину. Якщо є захворювання, то ми лікуємо захворювання. Якщо є обставини і порушення способу життя, то ми займаємося в першу чергу цим. Ну, необхідно правильно і достатньо багато рухатися, ходити, плавати, займатися спортом, робити масажі, правильне харчування, обмеження алкоголю, обмеження солодких напоїв, соленої їжі, копченості, солодкого. Це все буде сприяти тому, що набряки будуть зменшуватися або зникати зовсім. Якщо ми говоримо про порушення функції щитоподібної залози, то необхідно лікувати цей стан. Якщо ми говоримо про недостатність прогестерону, то це необхідно лікувати так само. І відео є на нашому каналі, де ми розбираємо поради щодо прогестерона. Якщо ми говоримо про гіперпролактинемію, то в такій ситуації приймаються препарати, які знижують рівень пролактина. Не варто лікувати ці стани постійним прийомом сечогінних препаратів. По-перше, сечогінні має призначати лікар. І це не настільки безпечна історія, тому що якщо їми зловживати, це може призвести до порушення електролітного балансу в вашому організмі. Якихось іонів і солі буде не вистачати, якихось буде забагато, а це може призвести до порушення і серцево-судинної системи, і ваших функцій нирок, і функції печінки. Тому, якщо це одноразово або декілька разів, то це можливо. Якщо це на постійно, то цього робити не варто. Пам'ятаємо, що набряки дуже часто бувають пов'язані з тим, що ми стресуємо, з тим, що ми не висипаємося, тому і нормальний сон, і вгамування стресу – це теж може сприяти зменшенню набряків. Іноді, я забула сказати, дуже часто набряки бувають пов'язані з венозною недостатністю, тобто з варикозною хворобою або з слабкістю судинної системи. Тоді в таких випадках, крім того, що ми проговорили про спосіб життя, Варто використовувати венотоніки у вигляді препаратів або, наприклад, гелій, які дуже часто беруть з собою в дорогу, або використання, наприклад, компресійної білизни, яка теж допомагає позбутися набряків іменно такого застойного характеру. Ну, такі речі частіше всього використовуються або під час подорожей, або при фізичному навантаженні, тобто це не є лікування, але це є допомога, якщо це не тривалий час. Якщо ж ми говоримо про те, на які харчові продукти необхідно звернути увагу, це мають бути продукти ті, які багаті калієм в першу чергу. А це томати, це морква, це картопля, це авокадо, це петрушка, це горішки. Існують продукти, які покращують виділення і роботу нирок, і ми знаємо, що вони мають певний сечогінний ефект. Це такі, як огірки, це такі, як фрукти, там, черешня, полуниця, цитрусові. Це все можна вживати замість сечогонних і таким чином коригувати своє харчування. І якщо ми говоримо про продукти, які впливають на проникність судинної стінки, то це продукти багаті на аскорбінку і на рутин. Це в першу чергу всілякі ягоди, це морква, це перець, це горішки, це авокадо, це обов'язкове вживання жирної їжі і правильних білків, тому що ми говорили про те, що білок має затримувати рідину в судинному руслі. Іноді навіть недостатність білка, і це частенько буває, до речі, у вагітних жінок, коли вони менше вживають білка, то можуть з'являтися набряки навіть після пологів, тобто коли вже жінка народила. І в таких ситуаціях рекомендують або вживання колагену, або бульйончик, м'ясо, рибу, тобто харчування відіграє не останню роль, в принципі, при любих набряках, будь то пов'язано з серцево-судинними захворюваннями або просто з неправильним харчуванням. Як ви зрозуміли, набряки можуть бути тимчасові і абсолютно безпечні, але якщо це в системі, то варто розібратися з цим питанням. І що ж, на кінець скажу, ми всі дуже любимо, коли наше тіло підтягнуте, пружне і немає рихлості і набряків. Тому якщо ви стикалися з цією проблемою або стикаєтесь постійно, то варто розібратися, від чого у вас особисто з'являється набряк. Якщо вам відео сподобалося, не забувайте ставити лайки. А ще би я попросила вас описати, яким чином особисто ви справляєтеся з набряками. Можливо, ви маєте якісь секретики, крім того, що ми проговорили. Будьте здорові і бережіть себе.